Бизнес. Профессионализм. Уникальность. Истории успеха. Вы вне конкуренции.
Павло Перебийніс вважається одним із найкращих стоматологів України. Саме він є головним лікарем і власником найвідомішої клініки естетичної стоматології. У своїй діяльності в першу чергу вони послуговуються одними з найкращих сучасних технологій, а крім того, використовують найпередовіший світовий досвід. Саме сьогодні Павло розкриє головні секрети своєї роботи, своєї професійності, а також поділиться планами на майбутнє своєї клініки, тому що саме він є поза межами конкуренції. Павло, про якість ваших послуг і професіоналізм знають чи не у всій країні. І саме ви беретеся за найскладніші випадки, в яких іноді інші стоматологи просто відмовляють своїм клієнтам. Розкажіть, як вам вдається вирішувати ті стоматологічні випадки, які начебто здавалися неможливими?
Дуже хороше запитання, і відповідь теж дуже проста. Ми підходимо до лікувального процесу в контексті клінічному. Саме суть криється в вашому запитанні. Ви спитали про послуги. Ми не надаємо послуг, ми проводимо лікування. А лікувальний процес передбачає постановку діагнозу, передбачає проведення дифдіагностики, тобто ми шукаємо схожі випадки і розуміючи діагноз, ми можемо проводити лікування. Іноді для цього треба занурити руку в скарбничку світового досвіду. Іноді для цього потрібно додатково мотивувати людину і аргументувати деякі етапи для того, щоб досягнути результату. Іноді для цього потрібно просто багато працювати. Безумовно, матеріально-технічна база. Тому що кожен лікар, який себе поважає, буде працювати з передовими технологіями, хорошим обладнанням і без компромісів. Тому відповідь проста. Факторів багато, але є мета, є задача, є результат.
Що стосується спектру стоматологічних послуг, ви, зокрема, зазначили про те, що ви не надаєте послуги, а лікуєте. Але тим не менш, розкажіть все ж таки, за якими послугами, в чому саме ви можете допомогти своїм потенційним пацієнтам?
Звернення до нас в клініку мають різну мету, різний характер. Інколи це просто планова санація. Тобто потрібно полікувати зуби, привести їх до ладу і, скажімо, профілактувати певні проблеми. В ряді випадків до нас звертаються пацієнти з складними компромісними випадками, які потребують багатого досвіду, розуміння і скажімо, і технологічних рішень. Саме тому ми не вправі обмежувати лікувальний процес там якоюсь конкретною галуззю, тобто працювати в моноспеціальності. У нас ми працюємо по всіх напрямках стоматології, починаючи від стоматології дитячої, закінчуючи ортогнатичною хірургією. От, тому звернення можливе будь-яке. Ми можемо провести і профілактику, і можемо відновити зубний ряд коронками, дентальними імплантантами і навіть поміняти профіль обличчя, якщо це стосується там об'ємних втручань. Тому ми працюємо по всіх фронтах. У нас стоматологічна клініка, яка працює в комплексі і є фахівці по всіх галузях. Я на це поклав декілька років для того, щоб підготувати спеціалістів по всіх напрямках. І можу впевнено сказати, я <laughs> довіряю кожному з них, їх галузь, можливо, в більшій мірі, ніж я би довірив її собі.
Давайте поговоримо також трішечки про професійність лікарів, адже ні для кого не секрет про те, що зараз є чимало приватних стоматологій, а також державних стоматологій, які насправді надають також широкий спектр послуг. Але як пацієнту для себе обрати правильно, обрати стоматолога? На які критерії необхідно звертати увагу при виборі саме стоматологічної клініки або ж лікаря-стоматолога?
Перше, чому я навчаю молодих спеціалістів, тому що я ж працюю в університеті, я доцент кафедри хірургічної стоматології та щелепно-лицевої хірургії. І перше, чому я навчаю молодих лікарів і інтернів, які звертаються, і лікарів, які приїжджають до нас на стажування, це бути чесним. Тобто ніколи не можна брехати пацієнту. Ніколи не можна підходити до питання поверхнево. Тобто будь-який діагноз, він потребує підтвердження. Ми можемо бачити інколи в розмові з пацієнтом вже встановити їх декілька, але цей діагноз повинен мати підтвердження. Ми повинні провести належним чином рентген-діагностику, ми повинні зібрати анамнез, ми повинні провести фотопротокол. Да, можливо, не кожна клініка оснащена томографом, але такі базові речі, як там фотоапарат, до прикладу, там, чи інтраоральна камера, це мусить бути всюди. Тому лікар встановлює діагноз, він його підтверджує, і тоді є, скажімо, можливість довіряти цьому спеціалісту. Якщо він ще покаже схожі приклади, ну, прекрасно. Да? Тобто, якщо ведеться мова про ультимативні заяви, або ж, що найгірше, на мою думку, моментом в лікувальному процесі є, коли мої колеги роблять так: все, приходьте завтра, завтра ми все зробимо, все, все, бистренько. В такому випадку, панове, тікайте звідти.
На сьогоднішній день імплантація – це найпоширеніший спосіб відновлення зубів. Розкажіть детальніше, які переваги у цієї процедури.
Ви знаєте, Переваг нема. Імплантація поза конкуренцією. Тобто на сьогоднішній день розглядати інші методи відновлення просто злочинно в якійсь мірі. Ми можемо розглядати альтернативні сценарії у пацієнтів з, ну, не дай Бог, новоутвореннями, там, які проходять хіміотерапію, променеву терапію. Ми можемо розглядати інші сценарії відновлення при там, тяжких декомпенсованих станах, тимчасово відтерміновувати. А загалом єдиний цивілізований метод відновлення дефекту зубного ряда, відновлення зубів – це дентальна імплантація. Тому говорити про переваги, ну, це на кшталт, як там, порівнювати їзду на тролейбусі і на власному автомобілі. Ну, да, тобто перевага є, можливо, там, мінімальна, але загалом комфорт, якість, швидкість і довгострокова перспектива, вона абсолютно різна. Тому треба прийняти це як константу. Імплантація не має альтернатив, окрім дуже обмежених випадків, і відштовхуватись від, скоріше, тонкощів методики і правильності її виконання.
Давайте торкнемось також і теми протезування, тому що саме протезування дозволяє повністю відновити функціональність і естетику зубів. Але давайте подивимось на це трішки в іншому контексті. Чи бувають протипокази щодо протезування?
Дивіться, в випадку там, протезування, я трошки ваше питання розширю, ми давайте поділимо ці речі на дві групи. Да? Тобто ми можемо говорити про функцію і ми можемо говорити про естетику. У випадку, якщо ми говоримо про функцію, то ну, це обов'язково. Да? Ви повинні їсти, тому що ви повинні жувати, ваші щелепи повинні працювати. От. Що стосовно естетичної, косметичної стоматології, яка зараз набуває там дикої популярності, там страшні вітки, і коли ми говоримо про протипокази до косметичної стоматології, ну, напевне, я би виділив один протипоказ – це психічні хвороби. Да? Тобто, якщо людина неадекватна, з нею займатися неможливо. Да? Ми можемо відновити функцію, естетику будь-кому, але якщо від нас вимагають неможливого, або ж ми працюємо з, скажімо, з крайне проблемним пацієнтом, ну, тоді, sorry, я би це виділив як протипоказ.
Павло, ваша клініка є однією з найкращих в Україні, і в одній із своїх відповідей ви торкнулись також теми і обладнання. От давайте поговоримо трішечки про обладнання. Наскільки саме якісне обладнання впливає на спектр послуг, які надає стоматологія?
Вплив прямий, 100%. Тому що для того, щоб впровадити якісь нові методики, оптимізувати процеси, Тобто пришвидшити їх, покращити якість, ми повинні мати інструменти для цього. Да? Тобто, якщо ми починаємо діяти відповідно такої гарної там російської приказки, що хороший плотник валенком отрубить, я зберігаю мову оригінала, ми генеруємо масу проблем. Да? Тобто для того, щоб зняти якісний відбиток, нам потрібен якісний відбитковий матеріал. Для того, щоб зробити якісний скан, нам потрібен якісний сканер. Якщо ми починаємо на цьому економити, ми втрачаємо на одному етапі в якісних показниках і далі, далі, далі це все як сніжна лавина валиться на лікаря, на техніка, на пацієнта. Тому маса речей, стоматологія матеріалозалежна, і маса речей у нас є обов'язковими для використання, обов'язковими для лікаря в щоденній практиці. Я, як керівник, чудово розумію, що якщо я почну обмежувати своїх лікарів, да, тобто ви, от вам цього бракує, ну, попробуйте зробити так. Я автоматично генерую нові, нові, нові проблеми. Я генерую відсутність, скажімо, професійного задоволення. Лікар не може працювати, там, бо йому чогось бракує. Тому регулярні інвестиції в матеріально-технічну базу – це є абсолютна норма для стоматологічної практики. Тому що в нас раз в 2 роки відбувається зміна парадигми, в нас все міняється, все, давайте там, от нам ну, з'являються нові матеріали, нове обладнання і т.д. і т.п. І тут вибір кожного, чи ти в тренді, чи ти запригуєш в останній вагон. Хтось хоче їздити на автомобілі F-класа і відпочивати щомісяця на курортах, а я буду вести себе скромніше, але за останній рік ми <laughs> відкрили і нову клініку, і власну зуботехнічну лабораторію в повному циклі виробництва. І мої пацієнти тепер лікуються якісніше, тому що я контролюю всі етапи. Мої пацієнти лікуються тепер швидше, тому що в мене все на місці. І ми покращуємо діалог, і як наслідок ми отримуємо результат. Тому інвестиції збільшують дохід. Я інвестую в обладнання і в навчання. Зараз, на жаль, через війну і попередньому коронавірус ми не маємо змоги їздити в Європу так часто, як би хотілося. Але ми всі віримо і знаємо, що це все скоро закінчиться. Кордони знову будуть відкриті офіційно, і ми будемо знову ж таки переймати досвід світових колег і привозити все це сюди, в місто Хмельницький. А привізши технологію, ми повинні мати інструменти для її виконання. Да? Тому я як керівник Інвестиції не зупиню, вони можуть впасти трошки в об'ємах, але для якісної клініки це норма життя.
Крім того, сьогодні набирає обертів лікування в медикаментозному сні. Ви володієте єдиною ліцензованою анестезіологією у клініці. Розкажіть, наскільки це безпечно для пацієнтів?
Ну, по-перше, це абсолютно безпечно, і тому є декілька пояснень. По-перше, треба розуміти, що з вами будуть працювати висококваліфіковані фахівці. От. Наші анестезіологи Микола Петрович та Ярослав Вікторович, вони мають багатий досвід загальноклінічної практики. І, тобто, вони не вчора це почали. Ну, до прикладу, з Миколою Петровичем Шаловінським ми працюємо з 2009 року. Ми один одного ось так розуміємо. На певних етапах я вклався знову ж таки в такі речі, як наркозно-дихальний апарат, само собою, там, кисень, концентратор там, і весь спектр анестезіологічного обладнання. І от тут, панове, відбувається найцікавіше, що маса наших колег працюють там без належної кількості матеріально-технічної бази. І от ризики криються в двох речах. Відсутність наркозно-дихальної апаратури якісної у медичному закладі, а часто її просто немає. А другий ризик – це компетентність анестезіолога і його досвід роботи саме в стоматології. Тому що анестезіолог може бути прекрасним спеціалістом, прекрасно давати наркози в загальній хірургії, але стоматологія має свою специфіку. У нас є високі ризики аспірації, у нас багато рідини завжди в порожнині рота. Тому анестезіологи не люблять стоматологію, вони її бояться. Але ми беремо, шліфуємо і отримуємо результат.
Павло, ваш ексклюзив, ексклюзив вашої стоматології полягає у тому, що ви підбираєте індивідуальну програму лікування для кожного пацієнта. Розкажіть, чи надаєте ви якусь гарантію на виконання своїх послуг?
Безумовно, ми працюємо тільки гарантійно, інакше це все не має просто жодного змісту. Кожен раз, коли до нас звертається пацієнт, ну, практично стандартне питання, яке я йому задаю, це що вас до нас привело, що вас турбує. І якщо проблема пацієнта і шляхи її вирішення, об'єм лікування не суперечить нашим принципам роботи в клініці, ми отримуємо з вірогідністю 99,9% суперрезультат з гарантійними зобов'язаннями. Але люди хочуть різного.
А люди хочуть, іноді пацієнти просять від нас зробити те, що суперечить просто лікарській етиці, деонтології, і такі речі не можуть бути гарантійними в жодному випадку. Інколи ми можемо пристати на їхні прохання, в переважній більшості випадків ні. Тому всі пацієнти нашого закладу отримують п'ятирічну гарантію за умови, хоча б раз в рік ми проводимо огляд і професійну гігієну. Хоча б раз в рік. Хоча по європейських протоколах це там, залежно від групи пацієнтів, 3-6 місяців. Стосовно державних стандартів, да, тобто у нас на законодавчому рівні стоматологія має 2 роки гарантії і є таке поняття, як термін служби. Да, тобто там, та ж конструкція там, чи реставрація повинні там, бути гарантійними до там, 2 років, здається, деякі позиції рік, деякі два. І термін служби має бути наступний. Я дивлюсь на речі дуже просто. А якщо ми працюємо, розуміємо, що це не прослужить 5 років, нащо ми це робимо? Давайте робити зразу належним чином, якісно, для того, щоб це мало якусь перспективу в часі. Тому і звідси моє бачення. Я як головний лікар і керівник зобов'язуюсь <laughs> працювати гарантійно, і гарантія 5 років – це однозначно. Знову ж таки, є крайності. Багато хто з колег декларує гарантію років 25, 20, 25. Знову ж таки, пам'ятайте те, що я вам говорив. Ніколи не можна брехати пацієнту. Як можна надати 20-річну гарантію, якщо ти сам працюєш років 10 або 5? Так? Ну, це смішно. Ти можеш аналізувати свої роботи п'ятирічної давності, а не, тобто мій стаж там близько 16 років стоматології. Я можу говорити про перспективу 50-річну. Знову ж таки, зі зміною трендів і стандартів ми можемо попасти в ситуацію, коли, скажімо, гарантія не повна. Але загалом принцип такий. Якщо ми бачимо, що це не прослужить 5 років, ми цим займатися не будемо.
Друзі, Павло Перебийніс, головний лікар та власник клініки естетичної стоматології. Я дякую вам.
Бизнес. Профессионализм. Уникальность. Истории успеха. Вы вне конкуренции.